Всім привіт! Мене звати Арсен.
А мене Іринка.
І сьогодні ми відкриваємо нову рубрику про
ягоди і овочі.
Що таке ягода? Ягода — соковитий і м'який плід багаторічних ягідних культур. Ягідні рослини поділяються на дві групи: трав'янисті й деревно-чагарникові. До трав'янистих належить суниця, полуниця, чорниця, брусниця. До деревно-чагарникових – агрус, виноград, смородина, обліпиха. Порівняно з іншими плодовими рослинами, яблучками чи абрикосами, ягідні культури невибагливі, рано починають плодоносити та дозрівати. Чому науковці не вважають суницю й малину ягодами? Часто буває, що в побуті так сталося і з ягодами. У побуті ми називаємо ягодами соковиті й м'які дрібні плоди, у яких під шкіркою ховаються делікатні насіння. Тому маленькі і суниця не ягода, а збірні кістянки, як от персик і слива мають одну кісточку, а збірні кісточки не багато плодів. А на збірну кісткою також є ожина.
Що можна приготувати з ягод? Зі свіжих і заморожених ягод варять компоти й кислі джеми, й варення. Роблять соки й морси. Плоди використовують як начинку для пирогів, тортів і вареників, для виготовлення зефіру, желе, морозива та мусів. Які ягоди отруйні для людей? Деякими дикорослими ягодами можна отруїтись. У наших краях із отруйних ягод часто можна зустріти вороняче око та вовчі ягоди. Причому в них небезпечні не лише ягоди, а й листя. Не варто перебувати на смак.
А в наступному відео ми поговоримо про
домашні овочі.
До зустрічі!